Друзья, всім привіт! Сьогодні на календарі двадцяте жовтня. У мене ці самці вже дві неділі як. Сьогодні я їх хочу зважити, щоб розуміти, чи набирають вони вес, чи не набирають. В одному з попередніх відео я показав їхній вес. Одного меншого було чотири двісті, а той більший, що лівіше, п'ять сто шістдесят. І зараз я хочу зважити і подивитися, чи за дві неділі вони набрали хоч трохи ваги, чи не набрали. І зважу двох своїх самців такого ж самого віку, як ці. Перший самець — це той, що менший зараз. На вісах він от майже чотири дев'ятсот. Це менший самець. І зараз другого самця я вам покажу, скільки другий затягне. Цей самець був чотири двісті, зараз майже чотири дев'ятсот. Зараз кинув другого самця, він заважує п'ять дев'ятсот сорок. Це той, що більший самець. Важив він п'ять сто шістдесят, а зараз ось ну, п'ять дев'ятсот сорок, п'ять дев'ятсот шістдесят отако. Тепер хочу зважити двох своїх самців майже такого ж віку, скільки вони затягнуть на вісах. Виберу абсолютно двох любих самців, ось, чи двох стандартних, чи двох таких пепельних таких. І зараз покажу, скільки мої самці. Вік майже однаковий, що тих самців, що моїх оцих самців. Зараз подивимося, наскільки вага, де, які самці будуть більшими. Кормлю всіх однаково. Як своїх, так і тих, що купив. Ось взяв одного із своїх самців стандартних, майже такий самий вік. І ось, в принципі, ну, не набагато більші мої за тих, що я купив. По такому самому віку і вага трохи більша. Не набагато, але трохи більша. Зараз ще одного самця для прикладу зважу і покажу. Для прикладу взяв свого ще одного самця, і ось точно такий самий, точно така сама вага, як у того самця азербайджанського, який трохи більший. Точно, точно така сама вага. Самця взяв такого пастельного, такого кофе з молоком. І ось така вага. п'ять дев'ятсот сорок. Точ, точно така сама.
Тож тепер я розумію, що мої самці набирають однакову вагу із тими, що я купив під Первомайськом. Майже такого зважив я ось одного такого стандартного і отого крайнього лівого. Практично однакова вага моїх з тими, що я купив. Ось так от. Ось, друзі, на сьогоднішній день чим кормлю своїх нутрій, це зерно, варена картошка, люцерка, кукурузиня, кабаки, все те, що є груші, все те, що є яблуки, овочі, фрукти. В принципі, всі вітаміни, всі вітаміни, які потрібні для, для нутрій. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайки, додавайтеся в друзі в фейсбуці, буду приймати всіх заявки. Всім мирного неба, всім успіхів!